Мир вам, дорогі друзі. Багато <laughs> вже мені пишуть і десь Viber покупували. Люди вже є такі, що хочуть купити там. До речі, Тернопільська область багато <laughs> зацікавилася, не тільки один там. Тернопільська область, ну, Чернівецька область там чекають мене люди на результат. Ще деякі люди чекають по Львівській області, чекають на результат, щоб закупити. А є такі люди, що вже панельки купили, чекають повного якби огляду, щоб вже зробити без помилок. І, на жаль, <laughs> це тільки проміжне відео, а не підсумковий звіт по десяти панельках. А в чому річ? В тому річ, що ми не вдома. Треба бути вдома, треба, щоб було сонечко. Сьогодні вранці було сонечко, потім сонечко почало підніматися, почали хмарки. І ми, ну, ми вранці вже поїхали, потім хмарки, потім там десь мене Антон присилав скріншоти, було в акти... А, в чому ще справа? Справа в тому, що дивіться, яке зараз небо. Оце сімнадцять сорок п'ять, майже вісімнадцять годин, сонце десь там, панелі тут, розумієте, воно так трошки падають, я знаю, під яким там кутом. Під яким там кутом вони падають, під якимсь кутом падають сонце, але воно його нема, того сонця. І в даний момент оце поле генерує вісімсот сімдесят, ну майже дев'ятсот ват, менше трошки кіловата. В таку погоду, розумієте, в таке сонце. І ще воно, ще воно не в тому напрямку, дев'ятсот ват. Але справа в тому, що ми сьогодні переключили тена на три кіловати. А чому ми переключили на три кіловати, якщо поле шість кіловатне? Розказ я вже знімав, коли ми їхали на роботу. Відео котельню запустили, по котельні буде відео. Бачимо, ми вимкнули, вимкнули одного тена, це тільки один тен включений. Хоча автомат тридцять другий. Дуже просто, ми їхали з дому, на низу бочки вже було в районі п'ятдесят градусів. Бачимо, що зараз вже йде. Яка температурка. Хтось каже, ти не нагрієш сонцем. Та немає сонця, я не сонцем грію, хмарами. Дивіться, це хмарами нагріли ми. Це такі хмари, розумієте? Хмарами ми нагріли, хмари вже півдня йдуть. Сьогодні зали, зняли приблизно по нашому лічильнику, ну цих умовних, скажімо, кіловат. Там може воно, воно не точно, бо там нема ватметра. Десь двадцять три кіловат години ми зняли в хмарну погоду трьох кіловатним теном. Тому що ми їхали з дому. І е, тут якби проводочка, мене там лякали люди, це два і п'ять, ну в принципі тут два шнури не включаємо, не, не проблема, але тут два і п'ять іде від контролера, таке делікатненьке. І як воно себе поведе в сонце, і температура висока теплоакумулятора, я боявся, що воно тут може дещо закипіти вже, тим більше у нас система відкрита. І о, все гаряченьке, все гаряченьке тут, та тут взагалі торкнутися не можна. Все. Та завороточка з цього. А, з теплоакумулятора, ти ви що? Ну ця труба і то, дивіться, вже вона взагалі не йде вниз до котла, і то нагрілося. О, а тут же руки не можна тримати. А це тисяча триста літрів, це саме-самий низ, самий низ теплоакумулятора.
І ми їхали з дому і боялися, якщо залишити шість кіловат і вийде сонце, я ж не знав, скільки буде сонця і що воно буде робитися. Ми просто боялися. Тут е, дружина теж поїхала, там до лікарні треба було. Залишився тільки малий вдома, то ми так обмежили. Але в <laughs> моменти, коли е, було такий вітерець, хмари, охолоджували, і потім виходило сонечко на холодній панелі, при трьох кіловатному тенові е, скакала напруга більше двохсот сорока вольт, майже до двохсот п'ятдесяти, і потужність виросла до три тисячі шістсот було, три чотири, тобто більше трьох кіловат давало все одно три кіловати тен. три кіловати тен. І ми вчора брали, брали воду, брали, брали, і ще нас такої, тільки поставили ці додаткові панелі два дні, покористувалися ними. Один день взагалі хмари були, другий день півдня хмари. Дивіться, верх вісімдесят два, хай вони не, не, там не точні, шістдесят шість. Тут ніколи до такої температури не доходило, тут до такої температури ще ніколи не доходило. Це е, вітер, дуже холодна погода сьогодні. Сьогодні я цілий день працював в кофті. Вітер на вулиці холодний. Не знаю, як у вас, у нас на Волині холодний вітер. Е, капав трошки дощик. Включений підігрів підлоги, включене все, водою користуємося, а води вже безмежно. Ну, ми будемо вже потім підключати другий будиночок. Ще не вирішили, де воно що як буде вісити. Будемо підключати другий контролер, це буде в наступних відео. Просто трошки звіт. Звіт. Вранці ми знімали. Ну, в принципі, зараз вісімнадцять сорок п'ять. Якщо, якщо трошечки проб'ється сонечко, ще воно дасть більше кіловат, це точно, воно може дати півтора кіловата о вісімнадцятій, там навіть о дев'ятнадцятій годині ще може давати. Може давати. О, трошки, якщо сонечко хоче пробитися, хмари густі темні, цілий день, як, ні, не цілий, півдня, півдня хмари. Півдня хмари. Вранці було чистеньке сонце, але воно поки дійшло до піку, майже воно не було чистого сонця, як дійшло до піку. Потім, ну, хмарки почалися, хмарки, хмарки густішали, густішали, такі плили, плили хмарки, потім на вулиці холодно. А зараз скажу, скільки до мене показує термометр на вулиці, щоб нам не вигадувати. Сильний вітер, воно ж охолоджується. Для панелей добре, що охолоджується. От дивіться, це на вулиці дев'ятнадцять. Ну, не так і холодно. дев'ятнадцять і п'ять на вулиці показує нас. Десь воно є в районі дев'ятнадцяти, але вітер був, не знаю, було так, може так в такому місці ми працювали на якомусь сквознячкові. І це таке по теплоакумуляторі. сімдесят навіть то бойлерчик нас зайшло. Коли почнемо митися, воно потягне зверха, там буде ще більша температура, бо він так, так, ну, специфічно, ми не можемо витягти все зверха, бо потім доробляли вже, як, як воно виходило. Якось так, е, очікуємо нових відео, не буду затримувати свого і вашого часу. Всім до побачення.